Всім привіт! Сьогодні у нас 8 лютого 2023 року. І я вирішив подивитися декілька сімейок, як сидять клуби і де розміщені. На вулиці сьогодні вранці було мінус 10, 12 десь так, а зараз мінус 5. Ну і я зараз подивлюсь декілька сімейок разом з вами. Подивимося, як сидять станом на 8 лютого, тому що вже така пора, що багатьох може бути і є, думаю, розплід. Подивимося до цієї сімейки, в якому вона тут стані. Льоток у нас ось тут. І ось так вони сидять. Клуб займає всі рамочки до середини рамочок. Ось так він знаходиться. Ось слідуюча сімейка. Подивимося, що в ній. Значить, ну, тепло вже чуть-чуть відчувається. Клуб ось так. Займає також всі рамки в кожній вуличці. Цій теж є самий край. Ну, коротше, всі рамки займає. От слідуюча сімейка. Зараз ми теж подивимось і порушаємо, чи є в ній розплід, чи немає. <clears throat> Так. Також в кожній вуличці є бджола. Ну, ось так вони сидять. Корма в них ще є, ну вже підрозтягнулися. Думаю, що вже розплід почався. Ось слідуюча сімейка. Зараз подивимося, що в ній. Ну, я так скажу, для нашого регіону це цілком нормально, якщо в даний час вже є розплід. Тому як наприкінці лютого у нас доволі часто обліт. Так, тут теж є розплід. Тому як віддає тепло. Ось такий клуб. Ось так він. Також на всі рамочки. Ну, вже стартує розплід. От слідуюча сімейка, підійшов я. Зараз подивимося, що в цій. Льоточок тут спереді.
Так. Значить, ці ще більш вжато сидять, якщо видно. Тут, можливо, ще немає розплоду. Так, це слідуюча сімейка, зараз ще в ній подивимось. Так, де вони? І що з ними? Так. Ну, тепла як такого особо немає. Ось так розміщений клуб. Також займає всі рамочки. Ну, бджола вже більш активна. Вже по ній видно, вона вже не в такому зацикленому стані, як обично. До цього верніше. Тому думаю, що вже починає в основній масі, думаю, в відсотках 80 вже є розплід. Ось два тут в такому затишку стоять на сонечку. Зараз я подивлюся, що в цих. Чи є тут тепло, чи немає. Так, піднімав бляху, зразу почув, що тут тепловато у них. Дивіться, бачите? Ці вже повністю розпалися, ось дивіться. Тобто всі рамки вони займають і повністю вони вже клуб розповзся. Цих вже 100% ось так є розплід. Ну, це вже нічого страшного, тому як це вже практично середина лютого. Ну, ще відкриємо якусь на піддоні одну сімейку. І на цьому буду завершувати відео. Зараз потрібно слідкувати за наявністю кормів. Саме головне, тому як бджоли зараз, якщо появляється розплід, будуть багато споживати кормів. Ось така сімейка. Займає всі вулички. Корма в неї ще є. Ну, ось така ситуація. Розплід вже є в більшості сімей. Так що дякую всім за перегляд і до зустрічі.